Потужне підсилення бійців сил спеціальних операцій, реактивна артилерія та квадрокоптери-розвідники наближатимуть перемогу. Чого іще наразі потребують захисники на передовій? тридцять представників громад з різних куточків України у Вінниці знайомились із муніципальними ініціативами, які розбудовують стійку до змін та викликів економіку. Ще два класи безпеки відкрили у вінницьких ліцеях. Тут учні вчаться надавати першу допомогу, розпізнавати небезпечні предмети та діяти під час надзвичайних ситуацій. Де запрацювали нові осередки. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. В студії Марія Супрун. Російські війська продовжують атакувати мирні українські населені пункти. Від вогню ворожої артилерії та мінометів постраждали громади населених пунктів Сумської та Чернігівської областей. Також ворог завдав удару Б П Л А по Вовчанській громаді на Харківщині. Внаслідок влучання зайнялася господарча будівля на території приватного домоволодіння. На щастя, з людей ніхто не постраждав. А на Донеччині поліцейські продовжують евакуйовувати людей з прифронтових територій. Зокрема, правоохоронці допомогли двом сім'ям залишити Костянтинівку, що знаходиться усього за чотири кілометри від зони бойових дій. Серед евакуйованих дев'яностоп'ятирічна бабуся, а також троє неповнолітніх. З початку повномасштабного вторгнення поліцейські евакуювали з Костянтинівки понад п'ятдесят п'ять тисяч людей, з них майже п'ятнадцять тисяч – діти.
Родини проживали в частному секторі, де знаходиться під постійними обстрілами зі сторони Часового Яра та Бахмуту. Евакуйовано були дві дівчинки і хлопчик, і маломобільна бабуся, яка була доставлена також до, до шелтеру, і далі, надалі поїдуть в супроводі лікарів до міст, де вони обрали, де будуть надалі лікуватися і проживати.
Реактивна артилерія та квадрокоптери-розвідники заступили на службу до бійців сил спеціальних операцій. Потужне підсилення як спостережною, так і нищівною технікою військовим передала Вінницька громада в співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Як працюватиме техніка та чому саме така потрібна на передовій, розкажемо у наступному матеріалі.
Бойова автівка готова до нищення окупантів. Колись звичайний пікап у руках вінницьких волонтерів перетворився на смертоносний мініград. Зброєю, яка вкрай потрібна на фронті, бійців сил спеціальних операцій підсилила вінницька громада. Аби комплекс був максимально ефективним, на додачу до нього йдуть дрони-розвідники «Mavic три Т» із приладами нічного бачення.
Важливо, що саме в рамках роботи міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу і депутати обласної, міської ради спільними зусиллями, зібравши відповідно кошти при допомозі і підтримці волонтерів, зробили оцей автомобіль, так званий міні-град, який досить ефективно себе показує при виконанні бойових завдань. Крім того, ми передаємо так само і п'ять мавіків три Т для цього підрозділу, для того, щоб в них ще й були і очі, не тільки, як кажуть, зброя нищити, а щоб вони й бачили.
На те, щоб виготовити бойову конструкцію установки, волонтерам знадобилося три тижні. За своїми характеристиками вона нічим не поступається звичайному граду.
Дальність пострілу там або шість, або двадцять кілометрів, якщо звичайним снарядом, якщо з посиленою дальністю тридцять шість кілометрів. Тобто проводиться ураження ворога, живої сили противника, легкої броньованої техніки, якихось спостережних пунктів, можливо, складів і так, і, і так далі. Тобто це реактивна артилерія, яку залучають хлопці саме на таких пікапах, тому що вона мобільна, вона малопомітна.
Таку техніку ворогові складно вирахувати, а відповідно знищити. Прицільні пристрої для наведення, портативний пульт керування. До ворожих позицій мініград може під'їхати на відстань до двох кілометрів, куди самохідну артустановку чи гаубицю не затягнеш.
Хлопці кажуть, що все добре, постійно модернізуємо. Зараз зробили вже передні лапи, поставили на пневмо цю машину, пневмоподвіску, і воно значно стабілізує під час пострілу. Тому я думаю, що по відзивам наших військових і по тому, як орки незадоволені, то я думаю, працює воно шикарно.
Безпека та оборона – це ключовий пріоритет, в рамках якого працює як Вінниця, так і громади області.
Штаб працює за запитами більше п'ятдесяти військових підрозділів, які охоплені допомогою, і на умовах взаємодії штаб працює з цими військовими підрозділами. Сьогоднішня передача – це вже не перша, і будемо робити це стільки, скільки потрібно нашим захисникам.
Напрямок, на якому ведуть оборону та наступ українські захисники, гарячий. І закривати їхню потребу в техніці Вінницька громада та Гумштаб допомагають саме тією зброєю та технологіями, які ефективні у нищенні ворога та захисті життів наших бійців.
Робота на цій машині взагалі десь до десяти хвилин. Це з моменту, коли машина заїжджає на вогневу позицію, і до, до моменту, коли звертається лапа. Навіть якщо взяти принцип цієї машини, без підтримки з неба, як я казав, коригування, ну, це, це не буде влучного пострілу. Мавіки завжди потрібні, і це і розвідка, і коригування, ну і вихід з позиції також. Мавік дивиться, де що Сьогодні вся війна – це небо.
Техніку, потрібну для захисту українського неба та землі, військові одразу повезли на фронт. Олена Карбівська, Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Розвиток економічного потенціалу, залучення інвестицій та підтримка бізнесу. Вінницю з робочим візитом відвідали майбутні фахівці з повоєнної відбудови України в рамках загальнонаціонального проекту «Школа відновлення громад». На яких об'єктах побували і які напрацювання вже є у Вінницькій громаді, розкажемо у сюжеті далі.
Обмін експертними знаннями та впровадження кращих рішень для відбудови українських міст. тридцять представників громад із різних куточків України приїхали до Вінниці, аби познайомитися із муніципальними ініціативами, що дозволяють побудувати стійку до змін та викликів економіку.
В тих громадах, яких, які сьогодні приїхали, цікавило також, як ми працюємо по малому бізнесу, середньому, які ми надаємо програми пільгові, програма підтримки через відновлення джерел енергії, програма підтримки через компенсацію Є С В, програма підтримки через компенсацію часткову відсоткової ставки. Це ті програми, які сьогодні ми презентували нашим колегам з інших громад. Крім того, ваучерна підтримка в рамках програми підтримки малого і середнього бізнесу.
Такі програми дають можливість громаді стати надійною платформою для релокованих підприємств і розвивати вже існуючий бізнес.
Підприємство приїжджає, але вони також в своїх критеріях виставляють житло для працівників. У вас були такі моменти також?
У нас було «поможіть нам з пошуком оренди». І ми їм допомагали в цьому, хоча це надскладно.
По житлу.
Під час візиту делегація побувала в індустріальних парках, де нині триває будівництво заводів та розподільчого центру. Ці промислові майданчики – один із ключових факторів залучення інвестицій та розвитку конкурентоспроможності громади. Також гості міста відвідали виробництво сонячних панелей та інноваційно-технологічний парк «Кристал», який стане центром креативної економіки, об'єднавши науковців, бізнес та стартаперів. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Ще два класи безпеки відкрили у ліцеях Вінниці. У них діти не просто вивчають теорію, а й закріплюють знання на практиці. Учні опановують навички надання першої медичної допомоги, вчаться розрізняти вибухонебезпечні предмети та як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Де запрацювали осередки безпеки, розкажемо в сюжеті.
Дев'ятикласник Ілля спільно зі своїми однокласниками виконує серцево-легеневу реанімацію. Порядок дій хлопці та дівчата вивчили на уроках раніше, проте закріплювали знання на практиці лише кілька разів.
Не так багато інформації я знав раніше. На основ... на уроках основи здоров'я я дізнався дуже багато різної інформації, як робити серцево-легеневу реанімацію, як накладати жгути і як обережно користуватися змінами, ну, як від них застерегтись.
Зони мінної, пожежної та дорожньої безпеки, осередок домедичної допомоги та стенд з діями під час повітряної тривоги облаштували в ліцеї номер шістнадцять. Всі ці локації об'єднали в одному класі безпеки. Такі простори допоможуть дітям краще засвоювати матеріал.
Клас безпеки насправді є важливою складовою, бо він допомагає вивчати матеріал не тільки теоретично, але й застосовувати його на практиці. Я думаю, що кожен свідомий громадянин має знати ази пожежної безпеки, надання первинної медичної допомоги та як діяти під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Такий же клас безпеки відкрили і у ліцеї номер чотири. У ньому облаштували кілька локацій, де учнів навчатимуть безпечним правилам поведінки та формуванню здорового способу життя.
Дуже доцільно тут розподілені сім зон, які завжди є актуальними. І зона мінної безпеки, і пожежної безпеки, правил дорожнього руху, тобто основи безпеки життєдіяльності, і психологічне розвантаження, і, звісно, надання першої домедичної допомоги. Звісно, будемо використовувати цей кабінет. Чому? Тому що є відповідні уроки, є відповідні гуртки, є і заходи, які спрямовані саме ось на безпеку.
Подібні класи безпеки до кінця року будуть в кожному закладі освіти Вінницької громади. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
А детальніше про класи безпеки поговоримо з директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради Оксаною Яценко. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Оксано, тож скільки наразі класів безпеки вже є у Вінниці та чи планується їхнє відкриття і надалі?
Так, у Вінниці за, в вінницьких закладах загальної середньої освіти відкрито з двадцять другого по двадцять четвертий рік уже двадцять класів безпеки. Ще сьогодні і ще завтра будуть відкрито ще п'ять класів безпеки. Отже, результат на кінець двадцять четвертого року – двадцять п'ять класів безпеки із сорока чотирьох закладів загальної середньої освіти, які комунальної форми власності, які існують у нашій громаді. Зрозуміло, що ще є плани відкрити ці класи безпеки і в інших школах, тому що це завжди досить актуальне питання збереження життя і здоров'я. А зараз під час воєнного стану воно є суперактуальне і стоїть на першому місці.
Оксана Василівна, чи всі ці класи однакові по наповненню і хто фінансує?
Вони абсолютно різні, тому що ці класи, частина з цих класів є результатами перемоги у проєкті бюджету громадських ініціатив. Так, у школах три, шістнадцять, вісімнадцять наповнення закуплено якраз за результатами перемоги у цьому конкурсі, тобто фінансувала Вінницька міська рада.
Є такі класи, які є наповнення цих класів за рахунок бюджету шкільних проєктів, за рахунок грантів. Є класи, якими переймалася сама школа, адміністрація і всі учасники освітнього процесу. Не є чіткі рекомендації Міністерства освіти, але кожна адміністрація, кожен педагогічний колектив вкладав душу і розуміння в те, який має бути клас. Тому вони абсолютно різні, але вони є універсальні для того, щоб проводити заняття для будь-яких вікових категорій дітей, які навчаються у тій чи в іншій школі.
Згадуючи свої шкільні уроки, коли ми вивчали безпеку життєдіяльності, це було навчання за партами, десь якісь були там роздаткові матеріали, ну але ось такого доступу до реальних тренажерів, наприклад, ми точно не мали. Як зараз дітям дається така наука? Чи важко, чи навпаки це зацікавлює і деталізує, скажімо так, процес навчання?
Давайте я почну з того, що в цьому класі є дуже багато осередків. Це осередок, присвячений мінній безпеці, це надання домедичної допомоги, це правила поведінки на воді, на вулиці, при гасінні пожежі і навіть психологічна підтримка, яка так актуальна зараз під час воєнного стану. Дійсно, ці класи наповнені методичною і літературою, ці класи наповнені різним обладнанням, тренажерами. І саме головне, ми ж знаємо, краще один раз побачити, чим десять раз почути, а ще краще один раз практично відпрацювати надання, наприклад, серцево-легеневої реанімації, тобто до медичної допомоги, надати, вміти надати першу допомогу, наприклад, там штучне дихання зробити, масаж, непрямий масаж серця, те, що діти і роблять у цих класах. І дітям це дуже, як кажуть, заходить, тому що це можна відпрацювати, це можна доторкнутися, можна подивитися, які є міни, які є гранати, і зрозуміти, наскільки це небезпечно, знати, до якої служби подзвонити в випадку надзвичайної ситуації і взагалі, як правильно берегти те найцінніше, що є в людини, своє життя, і надати наразі допомогу у надзвичайній ситуації тим, хто поруч.
Ще хочу поговорити про рішення, яке ухвалили на сесії, про створення семи осередків для підвищення рівня викладання уроку захисту вітчизни. Що це за проект та коли можлива його реалізація у Вінниці?
Ці осередки, по великому рахунку, ми їх будемо називати центри військово-патріотичного виховання, тому що там не тільки будуть відпрацьовувати навички захисту України, але і навчати дітей військової справи і насамперед виховувати громадян, юних патріотів нашої України.
Вони вже почнуть свою діяльність з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на базі чотирьох закладів загальної середньої освіти і трьох закладів професійно-технічної освіти. Місто виділило п'ять і один мільйон на ремонт аудиторій, на ремонт класів, для того, щоб там викладалися таких чотири головних модуля цього предмету: тактична бойова підготовка, домедична підготовка, дронова підготовка і закуплені лазерні тири і пневматичні тири. Е, відповідно, держава виділила субвенцію на закупівлю обладнання. Зараз завершується якраз ця закупівля. Місто доспівфінансувало. Тобто з першого січня наші діти прийдуть в обладнані центри, це будуть десяті-одинадцяті класи, і будуть навчатися як у вчителів захисту України, які будуть вести теоретичну частину, е, цього предмету, і, е, у ветеранів, яких ми долучили до викладання цього предмету для відшліфовування практичних навик-, навичок.
Чому саме ветеранів залучаєте і чи важко було знайти таких людей?
Е, тому що це люди, е, які мають бойовий досвід, які бажають спілкуватися з дітьми і передати цей досвід дітям, і які, зрозуміло, мають оті практичні навички, які так необхідні, щоб опанувати військову справу. Е, ми, е, розмістили оголошення у ветеранських хабах, у ветеранському просторі. Ми запросили тих, хто має бойовий досвід, е, війни з чотирнадцятого по двадцять четвертий рік, ті, хто хочуть бути з дітьми, ті, хто володіє державною мовою, і ті, хто розуміють, що вони можуть навчати, навчати дітей. Е, уже відбулася перша співбесіда. У нас є тільки по школам шістнадцять вакантних посад е, інструкторів з предмету захисту України, які будуть займати ці посади ветерани, дванадцять вакантних посад в професійно-технічних закладах. Уже відгукнулося семеро ветеранів, які виявили бажання працювати у цих центрах. Користуючись нагодою, я запрошую всіх ветеранів, які розуміють, що вони відповідають всім вимогам працювати в центрі інструктором, до співпраці. Звертайтесь, будь ласка, в департамент освіти. Ми завжди будемо раді взяти вас на роботу і залучити ваш практичний досвід у вихованні нашого майбутнього покоління.
Оксана Василівна, зустрічаємося ми з вами в цій студії <clears throat> напередодні зимових канікул. Дуже гарний привід. І коли вони почнуться, власне, скільки будуть тривати?
Вони починаються з понеділка, двадцять третього грудня. Цього року ми зробили виключення. Зазвичай вони в типовій структурі навчального року тривають два тижні. Цього року вінницькі школи прийняли рішення подовжити їх на тиждень, тобто у дітей буде такий повноцінний трьохтижневий відпочинок, і діти вийдуть на навчання тринадцятого січня.
Прекрасно. Я думаю, дуже гарно відпочинуть діти, будуть мати часу вдосталь і на санчата, і на розваги, і на відпочинок, і на міцний сон. Дякую вам, Оксана Василівна. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Оксаною Василівною Яценко, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. У Львові провели засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Як відбуватиметься співпраця між громадами-партнерами? У Вінниці з'являться ще дві вулиці з одностороннім рухом. Де відбудеться реорганізація і чому це потрібно? Вінницькі вовчиці тріумфально виступили на головних змаганнях року з черлідингу у Львові. Чим здивували журі та які медалі привезли? Всеукраїнський конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України пройшов напередодні у Львові. Основна тема зустрічі – посилення спроможності громад перед викликами, пов'язаними з війною. Які завдання нині стоять перед громадами та як вони можуть посилити співпрацю, дивіться у нашому сюжеті.
Підтримка громад, розвиток державного оборонпрому та співпраця з міжнародними партнерами. Ці теми стали ключовими у Львові сімнадцятого грудня на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Захід об'єднав двісті вісімдесят учасників та ще понад тисячу чотириста членів Конгресу.
Конгрес місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського є таким основним майданчиком, де громади, регіони можуть задавати питання органам центральної влади і їх вирішувати. Тільки разом можемо перемогти, вирішувати важливі в складний для країни час питання.
Цьогоріч ресурс місцевих бюджетів склав понад двісті вісімдесят п'ять мільярдів гривень, а вже наступного року він зросте до триста двадцяти восьми мільярдів. Тож завдання громад розподіляти ці надходження справедливо і згідно вимог воєнного часу. Вінниця ж вже другий рік поспіль найбільше грошей спрямовує на три пріоритети.
Це в першу чергу підтримка сил оборони, друге – це стійкість, тобто забезпечення належної роботи всіх сфер життєдіяльності міста і турбота, а саме підтримка людей, які потребують допомоги, які мало захищені, внутрішньо переміщених осіб і саме головне – родин наших ветеранів, героїв і героїнь, які захищають країну на сході і півдні нашої держави.
Під час зустрічі президент підкреслив важливість стійкості на усіх рівнях – на фронті, у відносинах із партнерами та всередині країни.
З Вінницької області шість громад виявили бажання стати громадами-партнерами тих громад, які постійно зазнають, в тому числі руйнувань від обстрілів. Наші громади зі свого боку будуть їм допомагати і підтримувати.
Закон про міжнародне територіальне співробітництво України, який ухвалили у квітні цього року, розширив можливості співпраці наших територіальних громад із закордонними. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Рух автомобілів по вулицях Стуса та Отамановського у Вінниці планують зробити одностороннім. Про це повідомили в департаменті транспорту та міської мобільності міської ради. Таке рішення прийняли у зв'язку із перевантаженістю трафіку на обох вулицях. Зокрема, чимало мешканців скаржаться, що часто не можуть безперешкодно під'їхати до свого будинку через велику кількість припаркованих автівок. За новою схемою рух по вулиці Василя Стуса буде відбуватись у напрямку від вулиці Пирогова до Степана Бандери, а по вулиці Отамановського – від Бандери до Пирогова. На думку фахівців, така організація дорожнього руху зможе запобігти численним заторам та ускладненню проїзду, а ще забезпечить зручний під'їзд чи паркування біля будинків та лікарень.
Була подана петиція від людей, там були багато заяв, що і паркування не дуже якісно, люди не без правил, скажімо так, вони стають. Тому я думаю, що за рахунок одностороннього руху дійсно буде можливість розвантажити не тільки цю вулицю, але й Отамановську. Буде швидкий під'їзд до реабілітаційного центру, коли потрібно привезти. Буде дійсно можливість запаркувати більше машин.
Привезли до Вінниці чотири золота. Вінницькі вовчиці тріумфально виступили на головних змаганнях року з черлідингу – Кубку України, що відбувся у Львові. Всі чотири команди вінницького клубу перемогли у різних номінаціях. Та після повернення додому дівчата не почивають на лаврах, а вже викладаються на тренуваннях. На одному з них побував і наш кореспондент Ілля Іскра.
Невелика розминка і до роботи. Черлідерки юніорської команди «Вінницькі вовчиці» розпочинають тренування. Під керівництвом тренерки Ірини Паламарчук дівчата старанно відпрацьовують кожен рух, аби завжди дивувати публіку яскравими та запальними танцями. Зробити це вовчицям вдалося минулого тижня на Кубку України. Їхній виступ судді оцінили у золото, хоча конкуренція була надпотужна.
Ми До останнього при оголошенні результатів були в деяких, можливо, навіть сумнівах, тому що були також свої моменти з приводу і виступу, і я знаю, як тренер, де в нас є свої косяки. Але е, дівчата справились на всі сто, я ще потім сто раз передивлялась відео і все-таки бачила і ці посмішки, і їхню подачу.
Кубок України – головні змагання для черлідерок. Поборотися за головний трофей приїжджають найкращі команди. Тож до цього старту вінничанки готувалися вкрай відповідально. Та навіть попри це, золото у Львові далося непросто.
Дуже складний був номер, дуже складні були піраміди, і нам було дуже сумно, коли в нас завалилась піраміда, але це нам стимул, як стремитись до чогось більшого. І я впевнена, що на наступних змаганнях в нас все вийде і вже не буде таких траблів.
Нині у юніорській команді «Вовчиць» тренуються близько сорока дівчат, що виступають у професійній лізі. Серед них і Анна Сергієва. Цим видом спорту вона займається вже сім років. Дівчина каже, без черлідингу вже не може уявити свого життя.
Якщо спочатку це, можливо, було просто хобі, то зараз ні. Тобто, якщо навіть буде таке, що потрібно буде піти, ну, тому що потрібно все ж таки вік і вже потрібно щось друге. Ось, але поки я цього не уявляю, тобто це для мене щось таке страшне, коли ти глядач на сцені, на якій танцював.
Вдало виступивши на Кубку України, вінницькі черлідерки ставлять перед собою завдання повторити успіх наступного року. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели час із телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!